Добрий день. Провчилася я на курсі вже більше половини, хорошу більшу половину, і вже, звичайно, в мене своє враження склалося. Перше, уроки достатньо доступні, навіть враховуючи, що я ніколи раніше з цим діла не мала. Все для мене це в новинку, і для мене вони теж доступні. Якщо якоїсь інформації не вистачає, а без цього ніяк не обійдетесь, можна завжди знайти в інтернеті те, чого вам не вистачає. Друге. Що мені дуже подобається, це доступ до групи в Телеграмі. Це велика підтримка, багато інформації від тих, що вже пройшли попереду вас, і можна переглядати інформацію, яка була раніше, можна задати питання, хто знає відповідь, два часа ночі, шість годин ранку, хто на зв'язку і хто знає відповідь, вам підкажуть і скажуть. Третє, проводяться такі відеоуроки, зустрічі, відеозустрічі, скоріше так можна сказати, де ви можете задати своє питання, показати, що у вас там не виходить, і вам про це скажуть. Теж великий плюс. І вже те останнє, що, в принципі, кожен з нас користується, техпідтримка. Також ви задаєте питання, вам буде відповідь, ну тільки вже не серед ночі, звичайно. Якщо потрібно, доступ до вашого комп'ютера також є, і з вами вони все зроблять. Так що було б бажання, вчитися можна. Навчання тут немає так, що галопа по Європам, ви все пройдете. Ні. Пройшли урок, тільки тоді ви маєте доступ до іншого уроку. Закінчили модуль, здаєте екзамен. Тобто це все серйозно, це все не просто так для галочки. Ну, так що навчайтесь, будемо раді. Вірніше, я буду рада, коли ще хтось з'явиться в Телеграмі із новеньких. Дякую.